Вітаю! Мене звати Іванна. Я працюю в Слов'янському громадському центрі, є сертифікованим асистентом з оформлення медичних страховок, як платних на платформі Marketplace, так і безкоштовних OHP. Ми підготували серію відео, які допоможуть вам розібратись у змінах і ключових моментах, пов'язаних з медичним страхуванням. Ці матеріали створені для того, щоб полегшити процес оформлення, оновлення та розуміння вашого медичного страхування. Якщо у вас виникли запитання або вам потрібна допомога в оформленні або ж оновленні страховки, ми будемо раді вам допомогти. Звертайтесь до нас, і ми зробимо все можливе, щоб підтримати вас. Наш номер телефону 503 272 1470. Чи варто оновлювати страховку щороку або ж чи відбувається це автоматично? Якщо ваша медична страховка була оформлена у 2024 році через платформу Marketplace, ми наполегливо рекомендуємо оновити її у відкритий період реєстрації з 1 листопада по 15 січня. Часто оновлення відбувається автоматично, проте це не завжди так. Тому навіть якщо у вас немає змін у житті і ви не плануєте змінювати план, ми радимо увійти у ваш обліковий запис і перевірити статус вашої страховки. Але якщо у вас відбулися зміни, то ви зобов'язані про них повідомити. Вони можуть вплинути на вартість або доступні вам плани. Ми готові допомогти вам внести необхідні зміни і знайти найбільш вигідні пропозиції. Не пропустіть можливість оптимізувати вашу страховку і переконатися, що вона повністю відповідає вашим поточним потребам. Ми будемо раді супроводжувати вас у цьому процесі і відповісти на всі ваші запитання.